Друзі, отут будуть жити переселенці з Донбасу, біженці, патріоти України, які, ну, вимушені, яких там зневажали, ображали, які втратили житло, все. Тут вони будуть жити, тут для них готується ось це із колишніх, ну, таких приміщень будується житло. Зокрема, от тут буде жити одна сім'я багатодітна. Вон там, бачите, ліс. А ось це, зверніть увагу, що тут написано. Угу. Це також допомога Заходу, який дуже не подобається отим сепаратюгам. От. Для когось зовсім скоро ці краєвиди будуть рідними.